Продовжу розкривати для вас тему зради у парі і означу ключові сценарії, за яких вона трапляється. Перший сценарій – це втеча від близькості. Вона має місце тоді, коли пара переходить з етапу легкого зустрічання на наступну сходинку, де партнери повинні взяти на себе відповідальність за стосунки. І в одного з партнерів на це може виникнути реакція високої тривоги, яку він або вона буде намагатися знизити за рахунок зради. І зрада в даному випадку може бути не лише у вигляді сексуальних стосунків на стороні. Це можуть бути і залежності, і хобі, яке займає дуже багато простору, і втеча в роботу, словом, будь-що, що виступить третім елементом у партнерстві. Що робити тому, кому зраджують у даних обставинах? Варто подивитися, чи не покладаєте ви аж занадто високі очікування і сподівання на свого партнера. Можливо, він або вона відчувають цей тиск і реагують втечею. Насправді важливо зрозуміти, наскільки ваш фокус взагалі знаходиться у вашому житті, чи весь він переміщений у життя вашого партнера. Якщо ж ви та людина, яка біжить від близькості, то єдине, що я можу порадити, це насправді піти в терапію, тому що мова тут йде про такі базові налаштування, про щось дуже глибинне, про якусь вашу історію, через яку близькість сприймається вами як загроза.